Який корм для котиків корисніший та смачніший? Давайте розбиратись. Ці всі корми я взяла у Епіцентрі. Це всі найпопулярніші, які можна купити у нас в супермаркетах. Перший — це у нас Мяу, такий корм. Виробник Кормотех, Львівська область. М'ясо та субпродукти тваринного походження 76%, не дуже багато. Зокрема, печінка, злаки, екстракти рослинних білків, мінерали, продукти рослинного походження. Ще тут добавки: вітамін D3, вітамін Е, вітамін В1, фолієва кислота, таурин, холінхлорид. І технологічні добавки: гуарова камідь Е412, сенсорні добавки, барвник гліцин. Оскільки тут є вже технологічні та сенсорні добавки, цей корм я не рекомендую. Я й досі не можу зрозуміти, нащо тваринам барвник у кормі. Вони ж не дивляться на колір, нащо додати той барвник. Запах приємний, бо тут же ж ароматизатори. Та ви знаєте, і на смак непогано. Менше б добавок сюди. Наступний клуб «Чотири лапи». Ось такий дуже гарний, я такого ще не бачила, це якийсь новенький. Так, виробник той самий Кормотех, Львівська область, бачите? Шматочки з кроликом та індичкою в соусі. Звучить дуже апетитно. Що по складу? Тут уже 80% м'яса, більше. Кролик, індичка. Також екстракти рослинного білка, мінерали, олії, жири. Фрукти навіть є: банан, глід та овочі, помідори, імбир, вітаміни, поживні речовини, сухий протеїн, сирий жир, сира клітковина, кальцій, фосфор, омега-3, жирні кислоти. А тут нема технологічних добавок. Ні фарбників, нічого такого нема. Молодці. Знаєте, що саме цікаве? Що оце без барвника, оце з барвником. Яка різниця, скажіть, будь ласка? Пахне не дуже добре. <laughs> Але смак кращий, ніж у Мяу того. Прикольний. Royal Canin. Чи як воно там правильно? Виробник Австрія, у Австрії зроблено. Склад: м'ясо та м'ясні субпродукти. Не пишеться, скільки відсотків чомусь, а чому? Злакові, риба та рибні субпродукти. Тут навіть рибка є, бачите? Олії, жири, субпродукти рослинного походження, екстракти рослинних протеїнів, мінеральні речовини, вуглеводи. Також містяться добавки, вітаміни там всякі, йод, залізо і так далі. А також є аналітичні компоненти. Теж протеїн, жир сухий, зола і так далі. Все, більше ніяких добавок немає тут. Теж молодці. Нормально пахне. Ось такі.
Якоюсь кислинкою віддає, не дуже. Оцей поки найкращий. Наступний Шеба у нас ось такий. Шеба — це у нас Польща, а імпортер місто Бровари, Київська область. Склад: м'ясо та продукти тваринного походження 94%. Багато дуже. Включаючи м'ясо птиці в шматочках, продукти рослинного походження, мінеральні речовини, екстракти рослинних білків, поживні речовини, протеїн, сира зола, сира клітковина. Все, більше нічого нема. Ой, як пахне! О, клас! Дивіться. Ну, вони всі між собою приблизно схожі. Боже, Шеба просто ця зачотік, люди. Сама смачна. Клас. Дуже популярний Віскас. Виробник Віскаса у нас Польща, а імпортер місто Бровари також. Тут у нас м'ясо та продукти тваринного походження 35% всього. А чого так мало? Включаючи 4% ягняти в шматочках, злаки, мінеральні речовини, продукти рослинного походження, цукор. Поживні речовини, як завжди. Тут вже є технологічні добавки, камедь касії та сенсорні добавки, ароматичні суміші. Пахне приємно, але це без добавок, і воно так само приємно пахне. Даже краще пахне, ніж це з добавками. Що вони додали сюди? Тут м'ясом навіть не віддає. Фу, якоюсь дохлятиною. Брід преміум. Виробник це у нас Чешська Республіка, імпортер місто Київ. Склад 60%, чи 60, чи 80. Дуже так мілко надруковано, я не бачу, якщо чесно. М'ясо та тваринні похідні, риба, така як лосось та форель, інулін, мінерали, аналітичні компоненти, сирий протеїн, сира зола і так далі. Не містить барвників та консервантів, без ГМО. Ці прям вказали, що нічого такого не містить цей корм. Молодці. Майже не пахне. Цей теж непоганий Брід, але цей поки лідирує. Далі один теж із найпопулярніших Кітікет. Це у нас виробник. Коротше, не бачу виробника, імпортери Київська область, Бровари місто. Склад: м'ясо та продукти тваринного походження, включаючи кролятину в шматочках. Не пишеться, скільки відсотків, бачите? Злаки, мінеральні речовини, рослинні білки, цукор також. І все. Тоже нічого тут лишнього такого нема страшного.
Не сподобався ні на смак, ні на запах. І останню я таку взяла баночку цікаву. Вона коштувала дорожче всього. І дуже цікаво буде спробувати. Склад: свіжа телятина 75, бульйон, овочі, морква, селера, ананас, мікроелементи. А, це холістик, люди. Ви бачите, я не дочитала. Це холістик. А холістик — це найкрутіший корм. Він самий натуральний із цього всього. О! О, холістик має бути. Він як холодець пахне. Я його ще з'їм весь. Ви подивіться, він і на вигляд як холодець. Коротше, люди, оце найсмачніший. Я вам говорю, це наче от справжній людський холодець, тільки він не солений. Треба ще сольки, і буде зачот. У мене є гірчичка, зараз підсолю та повечеряю.